Оксано, чим це від тебе так приємно пахне?
Духами, які ти мені подарував учора.
Та ж я ніби нічого не дарував.
Дарував, дарував. Подивися в гаманці.
Український пес переходить кордон в Білорусь. Прикордонники зловили його та питають: куди, навіщо, чому? Пес. Гавкаєш, гавкаєш, їсти не дають, будки нема. Прикордонники пропустили. Минув рік. Знову прикордонники ловлять цього ж пса, коли він переходить кордон з Білорусі в Україну. Прикордонники. Куди, навіщо, чому? Пес. Дають їсти і будку, а гавкати взагалі не можна. Пластичний хірург, дивлячись на зовнішність звернувшоїся до нього дами у віці, каже: Знаєте, не буду лукавити і обманювати. Мені не вдасться зробити вас молодшою. Але я можу зробити так, що, дивлячись на вас, всі думатимуть, ніби ви віддали величезні гроші за пластику.
Як жінкам іноді потрібно міцне чоловіче плече, так і чоловікам іноді потрібна пружна жіноча цицька. Званий вечір у Путіна на хаті. Раптом всім стало нудно. І Путін каже:
Друзья, а давайте во что-нибудь поиграем.
Встає Янукович.
Господин президент, а давайте в веснушки.
А это как, Витя?
Янукович вилазить на рояль, робить велику купу, злазить, бере табурет і б'є сидінням по свіжій купі. Гівно розбризкується шматками по всіх гостях. Янукович.
Господин президент, на вас больше всего. Вы победили.